і попри це, є дехто хто звинувачує в цій війні не агресора, а жертву нападу. є такі, хто звинувачує не Путіна і не його жадобу до панування, а Україну за спрагу до свободи. Тому я хочу запитати їх, чи звинувачили б також угорців за радянське вторгнення у 1956 році. Чи звинуватили б вони чехів і словаків за радянські репресії 1968 року? Чи вони також звинувачили б литовців за придушення радянським союзом їхніх виступів у 1991 році.